Спис блищить, гримить кольчуга і підкова цокотить. Князя миру вірні слуги виступають у похід. Марширує вся дружина, відправляючись у путь. Під хоругвами святими визволяти степ ідуть. Виступають і співають. Хай живе наш рідний край, князя миру все благають, в битвах нас оберігай, вічний пане України, ти єдин великий князь, підкріпи нас, дай нам сили, бережи від горя нас. Вийди, князю, вийди, сонце, ми звемо тебе в цей час. Товариство наше просить, йди попереду всіх нас. Проведи до перемоги, на життя благослови, та й до рідного порогу нас у мирі поверни. До священного престолу підійдемо також ми, та й проситимемо Бога, воїнів благослови, дай твою їм перемогу, мир серцям їх подаруй. Край наш мирний і розлогий від неволі урятуй.